Усім hello! Відразу хочу попередити про поганий звук в цьому відео, причину ви зрозумієте пізніше, а до того всього ще й мікрофон на початку відключився. Ну, коротше, все як завжди, буває. Погнали дивитися відео.
Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде дуже цікавий влог. Я впевнена, що ви такого не бачили, тому що я сама такого не бачила. Сьогодні тринадцяте квітня, а це означає, що в Таїланді сьогодні святкують тайський Новий рік. Тут в Таїланді тайський Новий рік називається SONGKRAN🎄. Це одне з найяскравіших, з найвеселіших свят, і святкують його щороку з тринадцятого по п'ятнадцяте квітня. Я впевнена, що вам цікаво, що ж це в мене таке дивне в руках, чому я так дивно одягнута, що це за пластмасові окуляри. Зараз я вам все розкажу. Ну, по-перше, хочу сказати, що свято SONGKRAN – це означає очищення і оновлення, тобто очищення тіла, розуму від усього поганого і початок чогось нового, так сказати, нового циклу життя. Ну і найбільш відома традиція Сонгкрану – це водяні битви. Я впевнена, що це відбувається дуже сильно весело. Ми, якщо чесно, на такому святі ще не були, тому що минулого року не вдалося нам потрапити, був не той настрій, ну знаєте, не та атмосфера для нас саме для цього свята. Але в цьому році ми такого дійства не пропустимо. Тому не дарма в мене в руках пістолет, ось такий гламурний, рожевий, дівчачий, я сама обирала. Обов'язково потрібно одягати е, щось на очі, тому що все-таки як не крути, але небезпечно. З усіх сторін, зверху, збоку, знизу вас будуть поливати водою і дуже великими напорами. Тому що після цього свята залишитися здоровим і не їхати в госпіталь, краще захистити свої очі, а також вуха. Я ще пізніше буду вставляти сюди біруші. Якщо чесно, я вже в дуже великому очікуванні, тому що я ж кажу, на моїй практиці ще такого не було. По-перше, давайте подивимося, як працює мій пістолет. Я ще навіть і не пробувала. Стрілять в тебе?
В камеру попадеш?
<laughs> Не знаю.
Дай.
Круто, дивись, вообще чітко. Та ти що? Оце забава. Тому ми поїхали, зараз будемо все вам знімати. Я надіюся, що ми вернемося додому живі, здорові і з робочим моїм телефоном, тому що ми плануємо все-все-все записувати, щоб вам показати, як це все відбувається. Погнали!
Традиційно люди в ці дні виходять на вулицю і обливають один одного водою з машин, байків, з бочок, відрами, шлангами, водяними пістолетами. Ми ще навіть виїхати з району не встигли, а вже були повністю мокрі. Вздовж дороги обливають прям сильно. Думали, поліції в цей день не буде. Ага, розігналися, пасуться там, де ніколи не стояли. Штраф за відсутність прав або шоломів. Слава Богу, і те, і інше в нас є. SONGKRAN – це не просто веселощі, це глибоко традиційне, духовне і сімейне свято. В ці дні також приносять їжу монахам і моляться в храмах, миють статуї Будди водою і прибирають будинки. Але туристи найчастіше пам'ятають це свято саме через водяні поєдинки.
Ми ще навіть не доїхали, а вже повністю всі мокрі люди. В мене закінчилася вода в пістолеті, і ми робимо запаси. Добре, що з собою взяли пляшку води. Друзі, sorry, сьогодні відео буде без мікрофону і з таким собі зв'язком звуком. Коротше, я хотіла вам сказати, що якщо ви не купили пістолети і думаєте, все капець, все пропало, то ні. Приїжджайте на вулицю будь-яку тут, в Таїланді. І ось є дуже багато таких місць, де можна пістолет купити. Я надіюсь, ви мене почули. Я хотіла в телефон. І не забудьте взяти з собою мілкі гроші, тому що воду, можливо, доведеться купувати. Ось такі бочки по двадцять бат. У мене зараз закінчиться вода, що будемо робити? Ми гроші брали? Окей.
Якщо в ці дні ви не хочете бути мокрим і облитим, то рекомендація тільки одна – сидіти вдома і просто звідти не виходити. Тому що вода лється з усіх сторін, іноді прям настільки заливають із шлангів і машин, що просто капець. Тому лишитись сухими, ну, варіантів просто немає. Я вас попередила. Тут нам все-таки довелося купити воду, бо безкоштовної поруч не було, а в моєму пістолеті вона закінчилася. На ходу бізнес зробили. Ну, це по-тайськи, я вам так скажу. Щоб вберегти сухими свої цінні речі, я рекомендую використовувати водонепроникні чохли для телефонів і спеціальні сумочки для інших речей, такі як там гроші, картки, ключі і так далі, що у вас є цінне з собою. Людей було дуже багато, атмосфера щастя, такого, знаєте, дитинства, всі посміхаються і веселяться. На пляжі був концерт із тайськими виконавцями, одним словом, кайф. Ніякої війни, люди щасливі і живуть своє прекрасне життя. А тут я попросила воду і мені дали її безкоштовно, так що не обов'язково тратитись, якщо що. І якщо ви хочете відчути весь вайб цього свята, то краще плануйте і готуйтеся на перший день, тобто тринадцятого квітня, так як чотирнадцятого і п'ятнадцятого такої активності і двіжухи вже не буде.
Ну що, друзі, можна нарешті видихнути. Це було нереально, це було неймовірно, це було незабутньо. Ми такого ще ніколи не бачили, і це було, чесно, енергозатратно. Ми дуже стомилися, нас вистачило десь на три години. За ці три години, мені здається, ми повністю змили з себе весь негатив, все погане, що тільки можна було накопитися за весь цей час. Ми дуже круто провели час, потанцювали, пообливалися водою, попригали. Ну, не знаю, це було дуже кайфово, дуже круто. Я рекомендую всім, якщо ви будете в цей період в Таїланді, обов'язково відвідати місця, де багато людей, де великі скупчення, тому що там самий кайф, там саме ось ця атмосфера свята і Сонгкрана. Тому після сьогоднішнього дня і нашого нового досвіду я хочу а, зробити деякі висновки і залишити вам рекомендації на майбутнє щодо цього дня, щодо цього свята. Отже, стосовно окулярів і стосовно біруш. Окуляри просто топ. Обов'язково треба використовувати, тому що дуже багато було разів, цілилися, ну не спеціально, звичайно, прямо в очі. І окуляри дуже круто захищали, тому що якби їх не було, ну я боюсь представити, уявити, що могло би бути з очима, якщо б напором туди потрапила вода. А з бірушами ситуація інша, вони не підійшли, з ними некомфортно, незручно, тому в вухо вода все-таки потрапила. Можливо, як варіант можна використовувати навушники, такі, знаєте, які вдягаються на голову. Ось, мені здається, це класний, до речі, варіант. Не обов'язково ті, що музику слухати. Можна навіть ті, що, знаєте, дитячі взимку у нас в Україні одягають, коли холодно, теж можна використовувати. Але ось ці звичайні біруші, ну, можете спробувати, можливо, вам підійде і вам буде зручно. Далі, на рахунок пістолету, я рекомендую брати середнього розміру, тому що ми теж вагалися, який брати, маленький, середній, великий, їх дуже багато різних видів. І все-таки ось цей середній, який в мене був, для мене був ідеальний, тому що якби був менший, його б е, доводилося частіше заправляти водою. Це, е, по-перше, платно, на кожному кроці є вода, але потрібно платити. По-друге, це не дуже сильно зручно, тому що реально в усіх величезні пістолети і ходити з маленьким, ну, не альо. А якщо занадто великий, то мені було б теж незручно, і з водою він досить важкий, і цілитися ним в людей теж не дуже не прикольно. Коротше. Якщо ви в мене запитаєте, коли краще їхати, в який період дня, то я вам скажу без різниці, тому що з самого ранку і до вечора там все це дійство відбувається. Ми поїхали в бік Патонгу десь о дванадцятій годині дня, і це було ідеально. Ми приїхали, там якраз вже була така двіжуха, така тусовка. Тобто, знаєте, не було ось цього ще розгару, як, наприклад, може зранку, тому ось вдень ідеально. Якщо ви хочете більш тусовку, то мені здається, потрібно їхати ввечері, коли вже так буде темніти, людей, мені здається, ще буде більше. І моя велика рекомендація, якщо ви, наприклад, їдете на Патонг, залишати байк і машину десь не доїжджаючи, тому що там такі були затори, бідні люди, я не знаю, як вони і коли доберуться туди, куди вони зібрались, тому що там просто все стоїть. Через те, що люди ходять, дуже багато людей, таке відчуття, що весь Пхукет поїхав сьогодні а, на Патонг. І машини просто стоять і неможливо рухатися, плюс ще світлофори. Як я вже і сказала раніше, якщо ви хочете залишитися в ці дні сухими, просто залишайтеся вдома, тому що виходячи на вулицю, виходячи за двері, за поріг, ви сто відсотків будете мокрі, тому що обливають по дорозі, ви це бачили, обливають із машин, із байків, просто людей, які стоять, із шлангів поливають. Це свято води, і реально я вам показала це сьогодні на всі сто. Ми, до речі, дуже сильно були мокрі, ну це зрозуміло. Начебто вже трішки і підсохли по дорозі, але приїхали на наш район, тут нас заново обільяли з ніг до голови, а, до речі, холодною водою. Це таке, як правило, обливатися на це свято холодною водою, але, звичайно, якщо Не в усіх є під, під рукою холодна вода. У нас, наприклад, була звичайна з-під крану, така собі кімнатної температури. Було так, знаєте, дуже іноді навіть прохолодно, і в якийсь момент я відчула, що замерзла. Тому ми приїхали додому, переодягнулися, трішки я вдома зігрілася. Ось, і ми вирішили прийти тепер поїсти, тому що я вже сказала, що це було енергозатратно. Я не знаю, як ти, я енергії дуже багато витратила на все це. Плюс ще, знаєте, коли одне діло, коли ти просто тусуєшся і ти в моменті, а друге діло, коли ти ще думаєш про контент, який тобі потрібно знімати, що де сказати, що де саме показати. Це, я думаю, ікс два енергозатратніше. Тому я сьогодні дуже сильно стомилася. Зараз ми поїмо. Біля нас тут якийсь заклад, тут всі заклади, в принципі, нові для нас, тому що ми переїхали. Зараз спробуємо шаурму і ось такі е, сирні палички. Так що, друзі, я вітаю вас усіх із тайським новим роком. До речі, в Таїланді сьогоднішнього дня наступив дві тисячі п'ятсот шістдесят восьмий рік. Все, всіх із новим роком. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па.